Спаси, Господи, всіх за молитву. Най Бог прийме наші духовні труди, молитви, благодарення Богу за сьогоднішній день. Всіх поздравляю, хто носить ім'я Ісидор. Такое ім'я прийшло до нас із греків. Мої предки теж, возможно, прапрадід був Ісидор, потому родина його потім і осталася із фамілією Сидор. Вообще-то жителів Закарпаття, древніх карпатських русинов, відділяє від других жителів іменно прізвище, фамілія. У Закарпатті удивительно фамілія по імені. У нас в соборі служив Василій Алексій. Так він Василій Алексій. Василій ім'я, Алексій прізвище. Філіп Степан, Іоанн у нас Іоанн Михайло Петрович. Іоанн фамілія, прізвище. Це означає, що жителі Закарпаття одні з древніших слав'ян, коли ще фамілії давалися по імені, просто по імені. Уже производно є, чиї діти Іванови, Іванови, чиї діти Сидорови. Дуже важливо розуміти, що нині Сидорів дуже много і в Закарпатті, а на Пряшівщині їх повно. На Закарпатті дуже інтересно розвита фамілія Попович, бо в древності дуже важно сокотили попівські традиції. Дуже много у нас сидорів, як ми вспоминали, а також хорватів, хорватів і горватів, то єсть тих людей, котрі з древності наш народ колись називали карпатські хорвати, горвати. Це переселення на теперішню Хорватію, там жили слав'янські народи, но переселенці із карпатського регіона дали ім'я хорватам своє, самі ся асимілювали, но ім'я дали. І хорвати в своїй історії пам'ятають, Карпатська котловина їхня прародина. І особливо, що важно, головна хранительниця істини, чтення Євангелія, знання Христового учення є церков. То велика школа. Но вона одноразова і хранительниця і історії. Офіціально історики стверджують, що ніоткуда, но моментально, масово появилися в Європі слав'яни. Раніше їх не було. Четвертий вік не є документів, п'ятий вік не є документів, в шестому віці повна Європа слав'ян. Откуда взялися так резко? А церква вспоминає, служили у Константинополю у третьому віці, четвертому віці слав'яни. Откуда вони були? Так іще не було слав'ян. Та ні, були слав'яни. Просто історики Не остановили, не зберегли собі або не знайшли документи. Вот почему церква головний збереженець історії, в тому числі наша Карпатська православна церква. Ми з такою церквою жили 1000 років до того, як в 1945 році нас приєднали до Радянського Союзу, потім до Радянської України, пізніше з 91-го року в склад Незалежної України. Но ми то прийшли сюди не як територія, на котру прийшли, заселилися. Ні, на цій території була своя історія. Історія церкви, язика, культури, народа, зі своїми статусами. І от ми сьогодні кажемо, як добре, що ми знаємо добру історію, і тому, будучи нині громадянами незалежної України, ми всім добре знаємо, що наша історія унікальна, древня, і її треба добре знати. І ясно стало, що церква продовжує бути хранительниця історії. Сердечно поздравляємо всіх наших людей, котрі носять ім'я Ісидор. У нашому соборі є дві жони, котрі мають ім'я Ісідора. Удивительно. Несіть благословення у свої дома, мир вам і радость від Господа.